Друзі, всім привіт! З вами Ярослав Зорка, ваш улюблений гід в Австрії, блогер, волонтер, ну а ще підприємець. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як стати підприємцем в Австрії. Причому це буде від самого початку, від реєстрації, всіх оцих моментиків і до вашої успішної роботи, заробітку вами грошей і звітування щодо цього. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, підпишіться на мій канал, тому що тут завжди актуально, цікаво про Австрію. Весь мій багаторічний досвід знаходження і життя в цій країні, інтеграції, я цим досвідом намагаюся ділитися тут, на сторінках цього та інших моїх блогів з вами. Так само можете підписатися на всі інші мої сторінки, там Instagram, TikTok, Telegram, я є скрізь і скрізь контент часто дуже різний. Чому я взагалі можу про це говорити? Тому що я працюю підприємцем в Австрії з дві тисячі двадцятого року. А ще до того я працював багато років в Україні, в мене був свій бізнес успішний. І от нарешті настав той час, коли я, як волонтер, поділюся інформацією з вами, моїми братами, колегами, якщо хочете, підприємцями. Бо насправді виходило так, що я вже допоміг всім, зняв багато відосів про різні теми, і підприємці майбутні, діючі мене питали: Ярік, а коли ж буде щось для нас? Ну от нарешті мої руки і мій час до того дійшли. Сьогодні буду про це говорити. Навіщо я це роблю? Це одна з моїх місій. Я хочу допомагати вам, українцям, щоб вам було легше, щоб ви легше інтегрувалися, заробляли, працювали, ну і взагалі життя ваше якісно тут в Австрії змінилося. Ну а ще ціль доволі банальна. Більше підприємців, більше незалежних, щасливих, забезпечених людей, ну і більше податків для нашої прекрасної Австрії, в якій ми з вами всі живемо. Два невеличких дисклеймери. Перший – це не юридичні, не фінансові або будь-які інші професійні поради. Все, що я тут розповідаю, це мій власний досвід, пережитий на власній оцій, значить, шкурі. Да? І якщо ви хочете отримати якусь фахову консультацію, то зверніться, будь ласка, до правильних профі, чи до юристів австрійських, про яких я вже розповідав, і лінки вам давав в моїх блогах, або, наприклад, до якихось податкових консультантів, які вже більш предметно з вами проговорять про всякі там питання податкові. Дуже важливо, друзі, увага, будь ласка, не купуйте курси, консультації, чек-лісти у всяких українських інфоциганок і інфоциганів, яких зараз на диво в Австрії з'явилося багато. Я, ну, не хочу говорити про легальний бік їх роботи, да, там моральне, таке інше. Але, друзі, дуже уважно, вони беруть з вас гроші, а їх контент, скажімо так, кваліфікації, те, що вони вам продають, викликає великі сумніви. Тому будьте мені, будь ласка, обережні. Тим паче, все необхідне ви отримаєте з цього відосу за нуль євро нуль центів. Ну і нарешті всі посилання, про які буду говорити, там якісь організації, реєстри, сайти, сервіси, все це буде в текстовій статті, яка буде за посиланням в описі під цим відео. Отже, в Австрії існує такий аналог ФОПів українських, якщо хочете, приватних підприємців. Це тут називається Einzelunternehmer. Ну, або ще кажуть selbstständig, тобто самостійно працюючий, або Gewerbe. Gewerbe – це як вид бізнесу, яким ви займаєтеся. За статистикою в Австрії шістдесят відсотків всього бізнесу – це саме оці маленькі приватні підприємці. Це більше ніж триста сімдесят п'ять тисяч людей, половина з них жінки, а згідно статистики середній вік підприємця в Австрії – це сорок сім років. Почнемо з того, що в Австрії існує спеціальна організація, яка допомагає підприємцям. Називається вона В К О або Wirtschaftskammer, або Торгова палата. Це все включає матеріали, консультації, зустрічі, які ви можете отримати безкоштовно, за нуль євро знову ж таки. В основному це все відбувається німецькою мовою, але поговорити, в принципі, з вами можуть і англійською. А інколи навіть бувають е, всякі івенти, зустрічі на зрозумілих вам мовах, коли туди запрошують таких людей, як я, або, наприклад, коли запрошують перекладачів. Все це доступно безкоштовно, тому не соромтеся, будь ласка, цим користуватися. Головне, що вам треба знати, що бути підприємцем в Австрії можна незалежно від національності чи типу вашої посвідки на проживання. Головне тут бути старшим вісімнадцяти років і мати в Австрії легальний статус проживання з правом на роботу. Право бути підприємцем дає також тимчасовий захист, який є в українських біженців, да, це Ausweis für Vertriebene або Blaue Karte. І так само це, це право дає вам посвідка на проживання Rot-Weiß-Rot Karte Plus, на яку зараз всім українцям пропонують потроху переходити. В Австрії існує щось типу українського кведу, це коли всі види підприємницької діяльності, вони включені у спеціальні реєстри, там ви можете все подивитися. Всі вони мають, як і в Україні, цифрову якусь кодифікацію і потім офіційну назву цього виду діяльності. Після того, як ви обрали вид діяльності, яким хочете далі займатися як підприємець, дуже важливо перевірити, чи можете ви отак просто, без нічого цим видом діяльності займатися. Це тому, що в Австрії існують так звані вільні професії, ну тобто займатися якими може хто завгодно. А є регламентовані види діяльності, да, для яких є спеціальні вимоги, вам там потрібно пройти навчання, отримати ліцензію. І ну, важливо, що одну ви можете прямо робити тут і зараз, а для іншої треба розібратися і пройти певний бюрократичний шлях. До речі, за порушення того, що ви займаєтеся видом діяльності, яким займаєтеся, права не маєте, передбачені дуже великі штрафи, тому будьте мені обережні і уважні. Умови багатьох регламентованих професій ви можете легко знайти, якщо там погуглите Gewerbeordnung і назву вашої діяльності, або відкрити закон про регулювання оцих Gewerbe всяких.
А якщо скоротити, да, це все, то по суті вам треба спочатку навчитися на подібну професію. Ну, скоріш за все, це будуть курси Wi-Fi, щось типу П Т У, да, всякі прикладні професії, або якісь інші курси. А спочатку ви вчитеся, потім проходите практику, потім здаєте необхідні іспити і нарешті отримаєте спеціальний документ. З документів для відкриття потрібно всього лише ваш закордонний паспорт, ваша посвідка на проживання та довідка про несудимість з України. Вам треба принести оригінал з перекладом, який буде не старше трьох місяців. Ну, переклад має бути там офіційно а, завірений. Отримати таку довідку можна в посольстві України у Відні, а, можна це зробити навіть онлайн. Якщо ви проживаєте в Австрії більш ніж п'ять років, то довідка вам вже не потрібна. Ну і вам треба буде принести документ про вашу кваліфікацію, якщо ваш вид діяльності передбачає якусь регламентацію. Аби вам жилося далі як підприємцю легше, я дуже рекомендую вам зробити австрійський цифровий підпис, ай ді Austria називається він. Ну, я би сказав, що щось це типа дії, але до дії йому ще дуже-дуже довго, да, але все одно певне життя він а, вам полегшить. Це безкоштовно, це достатньо просто робиться, а потім ви можете легко отримати за допомогою цього доступу, значить, всякі онлайн-сервіси, там податкова, страхова, ну і та ж сама реєстрація всяких а, історій для бізнесу. Аби зареєструвати вашу діяльність, у вас є кілька шляхів. Наприклад, ви можете піти в фізичні офіси, які цим займаються, а у Відні це ем а шістдесят три, або ви можете просто це зробити онлайн. Реєстрація безкоштовна і дуже швидка, да, по суті, там пару кліків. Вводите свої дані, завантажуєте потрібні документи і готово, ви підприємець. Поздравляю вас, тепер вас чекає нове цікаве життя. Разом з реєстрацією в цьому реєстрі підприємців ваші дані автоматично відсилаються до фінансамту податкової, до страхової ес ф о ес, до пенсійного фонду, до всіх інших організацій, які про вас мають знати. Після реєстрації у вас буде виписка спеціального реєстру, ну щось типу ЄДРПОУ, тут це називається ГІСА, що буде підтвердженням по факту того, що ви є підприємцем. Але оскільки я працював, жодного разу в мене цю довідку ніколи не запрашували. Да? По суті, те, що я працюю підприємцем, це є мої останні звіти там за останні роки, коли мене питали, я завжди показував їх. Якщо ви цього ще не зробили, то на порталі Фінансамту податкової австрійської можна буде подивитися ваш податковий номер, це дев'ять цифр, Штоєнума називається він. Також збережіть свій ГІСА цалю, це ну, ніби як ваш ЄДРПОУ, да, ваш код підприємця з восьми цифр. Ну і завжди вам знадобиться в майбутньому, майте під рукою свій е, номер соціального страхування, Sozialversicherungsnummer, да, це десять цифр, ну, які у вас, в принципі, завжди під рукою є і так. Протягом місяця після вашої реєстрації підприємця вам треба заповнити і відправити в податкову спеціальну форму, називається вона ВЕРФ двадцять чотири, про початок вашої роботи, де ви вкажете всякі важливі деталі щодо вашої майбутньої роботи.
У формі треба вказати різні деталі, але там важливо буде вказати ваші очікувані прибутки. Ви можете вказати будь-які цифри, не те, що прямо потім вас хтось накаже, якщо ви заробили трошки або не трошки більше. Будь ласка, друзі, не ігноруйте цю форму, бо вже <laughs> були випадки, просто така ніби все зареєструвався, все готово. Ні, ще ця форма. Бо насправді за те, що ви її форму не відправили вчасно або взагалі не відправили, штрафи до п'яти тисяч євро. Ну, це достатньо серйозно і всякі потім інші негативні наслідки для вашого прекрасного молодого бізнесу. Для всіх підприємців в Австрії загалом діє загальна система оподаткування. Але є певні спрощення, якщо ви будете малим підприємцем, тобто Kleinunternehmer. Це коли ваш річний оборот, має на увазі не прибуток, да, а саме оборот, не перевищує п'ятдесят п'ять тисяч євро на рік. Це станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у дві тисячі двадцять шостому і в наступних роках просто перевірте цю суму, може і там періодично коригують. Цей статус е, у вас є автоматично, да, за умовченням, поки ви не перешагнули цю межу, аж допоки ви там не перейшли далі, нічого там робити не треба, писати не треба, там підтверджувати його не треба, він ніби як є. Малі підприємці, що дуже важливо для вас, не зобов'язані сплачувати податок на додану вартість і звітувати по ньому. Але раптом ви хочете це зробити і платити такий податок, а будучи малим підприємцем, ви можете це зробити, заповнивши додаткову форму, називається вона У дванадцять. Як підприємець ви будете застраховані автоматично в окремому страховому медичному фонді. Це не той О Г К, який є у всіх, це буде окрема С В О С або Sozialversicherung der Selbstständigen. З мого досвіду він трохи гірший, ніж державна страховка, ця стандартна, тому що, ну, от скільки я ходив до лікарів, весь час я якусь маленьку там частинку маю чомусь з якогось там дива сам а, доплачувати. Але з іншого боку, у вас вибору нема, да, тому є як є. Якщо у вас є родина, то вашу родину, там дітей або вашу дружину, половинку або чоловіка, ви можете дострахувати себе в цю страховку так само, як робили би це з державним страховим фондом. З обов'язкових платежів у вас буде податок на прибуток, раз на рік ви його сплачуєте, та медичне страхування, яке ви будете платити щоквартально. В суму вашого медичного страхування вже будуть входити інші фонди, там пенсійний, безробіття, нещасний випадок, ну і все, що треба вам платити, щоб тут жити і працювати. Сума медичного страхування розраховується від вашого прибутку після подання звітів. Але перші три роки, ніби як діє такий пільговий варіант, коли там ще невідомо, що ви заробляєте, як ви заробляєте, коли ви ще не звітували достатньо, а, і там при мінімальних прогнозованих прибутків ви платите там якусь е, мінімальну суму цього страхування, вона кожного року там міняється, тому, будь ласка, подивіться, в описі буде посилання. Страхування оплачується незалежно від успішності вашого бізнесу. Да? Тобто навіть якщо ви нічого не заробили, все одно мінімалочку ви платите. Ну, щось типу аналогу українського єдиного соціального внеску. Сума ж прибутку на податок розраховується відповідно до вашого річного звіту, і вона не фіксована.
Через кілька років податкова потім вже <laughs> запросить у вас оплату вашого податку, ніби як авансом, розраховуючи його приблизно відповідно до результатів вашої минулої діяльності. Ну а так собі відзвітували, раз на рік оплатили, ну і собі спокійно далі живете. В Австрії діє прогресивна система оподаткування. Чим більше ти заробив, тим більше податків на прибуток ти платиш. Податок на прибуток тут називається Einkommensteuer. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ставки це ті ж періодично коригуються. Так от виходить так, що перші тринадцять тисяч триста вісім євро ви взагалі не платите податок, тобто нуль ставка. І потім там далі від тринадцяти тисяч до двадцяти однієї тисячі двадцять відсотків податку, від двадцяти одної до тридцяти п'яти тридцять відсотків, від тридцяти п'яти до шістдесяти дев'яти сорок відсотків, від шістдесяти дев'яти тисяч євро до ста трьох сорок вісім відсотків, а там далі вже далі починається цікаво, від ста тисяч до мільйону п'ятдесят відсотків віддаєте, і від мільйону євро, якщо ваш прибуток такий, то п'ятдесят п'ять відсотків податку на прибуток ви віддаєте. На практиці це працює так, що частини ваших прибутків оподатковуються за різними ставками. Ну от, наприклад, давайте уявимо, що ви заробили в мене тридцять п'ять тисяч євро. Перші тринадцять тисяч триста вісім євро взагалі не оподатковуються, для вас це нуль. Наступні вісім тисяч з них, триста дев'ять євро, будуть оподатковані за ставкою двадцять відсотків, тобто ви заплатите там десь одна тисяча шістсот шістдесят один євро вісімдесят центів. Да? А далі вже з наступних тринадцяти тисяч, які лишилися, там тринадцять тисяч триста вісімдесят три євро оподатковується за ставкою тридцять відсотків. Із них ви вже заплатите чотири тисячі чотирнадцять євро і дев'яносто центів. Таким чином, ну, по цій схемі, з зароблених вами тридцяти п'яти тисяч заробітку ви віддасте в якості податку, тільки податку на прибуток, п'ять тисяч шістсот сімдесят шість євро сімдесят центів. Але не забувайте, що буде до того ще й інші а, платежі, які вам треба робити, відрахування фонди. Раз на рік ви подаєте прибуткову декларацію, ну або звіт. Це називається Einkommensteuererklärung. І ви як підприємець подаєте форму Е один А, де вказуєте ваші прибутки, видатки та інші дані. А потім податкова вже там обробляється і нараховує вам податок, присилає вам листа, от з вас, будь ласка, стільки-то. В електронній формі її можна подати до тридцятого червня року, що йде за звітним. Тобто за дві тисячі двадцять четвертий рік ми звітуємо до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а в паперовому часу трошки менше, до тридцятого квітня. Ну, я все життя подавав тільки електронно, не знаю взагалі, кому може прийти на думку заповнювати якісь папірці нести. Будучи маленьким підприємцем, ви можете подати спрощену версію цієї декларації. Це дуже важливо, вона сильно простіша. В заповненні називається вона Е один А К.
Заповнити декларацію можна самому, ну якщо ви, як я, маєте там юридичну освіту і ви маєте бухгалтерську освіту, а вона, до речі, вона теж є, як не дивно, або за допомогою податкового консультанта, Штойерберата. Скажу вам так, що насправді, якщо взагалі не розумієте, що відбувається, бухгалтерський облік, юридичні моменти, напевно, його послуги будуть того вартувати, тому що так, коли він вам допомагає, то ніби як частина відповідальності на ньому, а коли ви самі все подали, то податкова потім буде питати з вас. Ну, якщо ви щось зробили неправильно, то, відповідно, вас можуть оштрафувати. Тому, знову ж таки, я вас ні до чого не схиляю, але просто подумайте, чи варті ваші нерви і можливі штрафні санкції того, що ви заощадите на такому професіоналі. Ну, оскільки в Австрії працює розрахунок прибутків та видатків, да, це називається Einnahmen-Ausgabenrechnung, то, відповідно, фіксувати всі прибутки, всі видатки вам треба не забувати, щоб потім списати частину, ну, при подачі звіту, да, з ваших прибутків. А, того, що можна списати з прибутку, дуже багато. Там офіс, зв'язок, реклама, комп'ютерна техніка, транспортні витрати. Про це все є величезні талмуди, які пояснюють або натякають, що можна робити, що ні. Знову ж таки, професіональні ці податкові консультанти, вони все це прекрасно без вас знають і все зроблять. А, але робити це треба все дуже розумно. Треба фіксувати документами або потім пояснити податковій, звідки у вас цей видаток взявся. Не все треба фіксувати, дещо можна просто так списати в певних об'ємах, але це все знову ж таки треба знати. Для маленьких підприємців це не бухгалтерський облік у класичному його розумінні, але нюансів багато. Якщо не готові розбиратися, знову ж таки, ви знаєте, <laughs> треба шукати собі професіонала. Існують е, онлайн-сервіси для ведення такої бухгалтерії, ну, бухгалтерії в лапках, то не зовсім бухгалтерія, але які теоретично можуть вам спростити життя. Е, кілька назв будуть в статті, я ними не користувався, нічого не можу сказати, я все роблю сам, у мене там ексель-чик і моя розумна голівонька. Як малий підприємець ви можете скористатися спрощеною системою оподаткування, називається це Pauschalierung, а щось типу спрощеної системи оподаткування в Україні, але ну і не зовсім. Вона дозволяє розраховувати оподаткований дохід без детального ведення обліку витрат, використовуючи фактично фіксований відсоток витрат у відсотках від доходу. Наскільки це вигідно, ну тут треба вам вже розбиратися, рахувати реальні свої прибутки, видатки. Да? Комусь це підходить, комусь взагалі буде невигідно, комусь краще вести повноцінний облік доходів та витрат. Не забудьте, будь ласка, розібратися, як саме документально ви маєте оформлювати продаж своїх товарів чи послуг, та як фіксувати взагалі оборудки та отримані кошти. Для когось достатньо просто паперового відсканованого документу, який називається Rechnung, да? Ну, інвойс, якщо хочете, рахунок. Зверніть увагу, до всіх рахунків є певні вимоги. Да? А комусь треба електронний Rechnung, є Rechnung називається, він з двадцять п'ятого року працює в Є С. От я знаю, що мої клієнти з Німеччини вже його просять.
А для когось взагалі знадобиться реєстрація касового апарату. Да, це називається Registrierte Kasse. Податкова може призначити вам перевірку, чи після звіту попросити у вас додаткові пояснення і документи. Тут ви маєте бути готові, впевнені, ну або ж звертатися до професіоналів. В мене вже одного разу була перевірка, не те, щоб я прям десь щось там погане зробив, просто, мабуть, планово, да, там, от, там через чотири роки моєї діяльності податкова отримала звіт, а потім сказала: Ярославе, будь ласка, під ваш звіт надайте нам докази всіх ваших прибутків там і, і витрат. Відповідно, я надіслав скани, вони скани подивилися, потім дали мені ще кілька запитань. Я на ці запитання заповнював спеціальні таблиці, листи пояснення, і потім вони сказали: ну, все правильно, у вас все ідеально, питань нема, дякую вам за увагу, але ну, там півтора місяці, поки я переписувався, рахував, збирав ці документи, була доволі так стресово, тому що для мене в Австрії це був перший раз. Поки я мав в Україні багато років бізнес, в мене жодної перевірки не було. Тобто я його відкрив, попрацював багато років, потім закрив, жодної. А тут виходить так, що і п'яти років не пройшло, як вже в мене була перевірочка. Додатковий банківський рахунок підприємницький відкривати не треба. Ну, тут це називається Geschäftskonto або бізнес-конто. Якщо цього прямо не вимагає ваш банк. Наприклад, мій Ерсте Банк сказав, що ми вам дуже радимо відкрити його, а це коштує ще додатково грошей і кожного місяця грошей. Але якщо не хочете, можете цього не робити. Вам будуть доступні кілька онлайн-порталів для підприємців, які допоможуть вам взаємодії з подальшою бюрократією. Вони безкоштовні і для роботи на них просто треба зареєструватися. Ну, в ідеалі мати ай ді Austria, ту саму електронний підпис, що я вам казав. В порядку важливості я вам їх назву. Фінансамт – це податкова, це звіти, стан розрахунків з бюджетом і саме головне комунікація з податковою, бо коли в мене була перевірка, я б комунікував саме там. Там є такий інтерфейс, можна їм листи писати, можна те щось докладати. В принципі, в Україні теж є такий податковий кабінет платника податків. Далі ю ес пі – це портал підприємців, це підтримка, корисна інформація, актуалізація ваших даних і знову ж таки комунікація по різних причинах. Так само там, от коли був там ота зараза в нас кілька років, потім там на енергію давали підтримку, там можна було дуже легко подати заявку для підприємців маленьких і отримати там певну грошову підтримку від держави або від вашої федеральної землі. А далі в нас є ес ве ес, тобто це ваша страхова підприємницька, страхові послуги, завантаження ваших рахунків, стан розрахунків, отримання рахунків на оплату, комунікація з ними. Ну і нарешті ве ка о, це ота сама економічна палата, це база підприємців, ви можете там когось знайти і так само актуалізувати ваші дані, да, додати там якісь посилання, контакти.
З тої бази потім на деякі інші бази вже певних сфер, галузей підприємництва, потім забираються дані, і в принципі ви можете там внести щось одне, і ви скрізь з'явитеся, тому гріх не користуватися. Після того, як ви стали підприємцем, ви автоматично вступаєте в професійну організацію, яка називається В К О або Wirtschaftskammer Österreich. Членство в ній платне і обов'язкове, відмовитися від нього не можна. Тобто щороку вам буде приходити рахуночок, ви будете оплачувати. Вони мають захищати ваші права та постійно будуть інформувати вас про новини в саме вашій сфері роботи та й загалом по е, бізнесу, роблячи різні розсилки, в основному це емейл. Ну і так само раз на місяць ви будете отримувати паперову газету. До речі, інколи там щось буває прямо цікаве, якась статистика, дані або якісь інтерв'ю, я особисто читаю. Вона прив'язана до кожної федеральної землі, відповідно, як ваша розсилка. Тобто там буде спочатку державний рівень, там податки, закони і таке інше. І якісь федеральні історії, підтримки, галузі, ну все, що ви можете там до цього бути прив'язаним. Я дуже раджу не нехтувати цією інформацією, тому що інколи це буває дуже корисно. Якісь новини ви можете дізнатися, що змінилося тільки звідти. Вони влаштовують безкоштовні різні семінари, презентації, конференції, навіть надають інколи безкоштовні консультації. Так, я, наприклад, інколи записуюся до податкового консультанта, який приходить до нашої організації місцевої в моєму місті, і там кожен підприємець може півгодинки з ним поговорити за нуль євро, чому би і ні. І що теж цікаво, і чим я теж користуюся, раз на рік ця організація влаштовує збори, такі конференції саме в певній сфері. От ми, я, наприклад, гід, да, і ми всі гіди нашої федеральної землі раз на рік збираємося там в Зальцбурзі і обговорюємо різні питання, новини, плани. Так само раз на рік збираються всі гіди взагалі по Австрії, да, в різних містах це відбувається. Ну і таке саме відбувається у всіх інших сферах бізнесу. Для чого це важливо? Ну, познайомитися із колегами, наладити якийсь нетворкінг, якщо для вас це актуально. Ну і теоретично обмінятися інформацією, замовниками, якимись там даними, да, з вашими колегами, ну, якщо вони, звичайно, там не зовсім ваші прямі конкуренти. Деякі організації, як, наприклад, В К О ця або А М С, служба зайнятості, можуть допомогти вам і надати навіть фінансову підтримку в певних випадках. Це називається Förderung. Наприклад, для молодих підприємців, або якщо ви довгий час були безробітними, стояли на оцій біржі праці, да, і погодили плани службою зайнятості на відкриття вашого нового бізнесу. Або, наприклад, якщо ви засновуєте якийсь цікавий новий стартап. Якщо ви платили весь час страхові внески, то у випадку хвороби ви можете отримати навіть е, оці виплати, да, бо якщо ви хворий, як їх отримують інші м, наймані працівники. Або якщо ви йдете в декрет, так само можете отримати певні гроші. Але загалом, друзі, хочу вам чесно сказати, що Ну, підприємництво – це не для тих, хто любить спокійне і гарантоване життя із соціальною підтримкою. Якщо ви хочете саме цих соціальних благ, то краще подумайте все ж таки про найману роботу. Якщо з якоїсь причини ви тимчасово не хочете чи не можете вести підприємницьку діяльність, то ваше підприємство можна не закривати, а призупинити. Це називається Ruhemeldung. І це зручно, да, тому що ви його ніби не закриваєте. Але в такому випадку дуже важливо, ви втрачаєте право і на страховку. Да? Тому робити це можна тільки в тому випадку, якщо у вас є якась інша можливість бути застрахованим. Ну, наприклад, якщо ви одночасно маєте підприємницьку діяльність і працюєте десь а, як найманий працівник. Якщо ви вже остаточно вирішили закрити ваше підприємство, ну, підприємницьку діяльність, це зробити можна так само відносно просто, як і його відкриття. Є ще одна форма заняття самостійної підприємницької діяльності, називається вона Neue Selbstständige, або нові підприємці, якщо хочете. Там є особливі умови, наприклад, без реєстрації у В К О та без відкриття Gewerbe, та з реєстрацією у страховій тільки від певної суми заробітку. Але коло осіб, ну і професій, якщо хочете, які можуть цим займатися, воно сильно обмежено. Друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, після цього відео в нас з'явиться армія нових підприємців. Відпишіться, будь ласка, в коментарях, якщо вам було цікаво. Задайте, будь ласка, ваші питання там само. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і підписатися на всі мої інші соціальні мережі, яких в мене вистачає. Бажаю, щоб вашого бізнесу завжди був стабільний, хороший, приємний прибуток, та нехай вам всім щастить. Спеціальний документ, який називається Befähigungs, який називається Befähigungsnachweis, який називається Befähigungs, <laughs> який називається Befähigungsnachweis, <laughs> який називається Befähigungsnachweis. Befähigungsnachweis. Befähigung, Befähigungs, ага, Befähigungsnachweis. <laughs> Який називається, отак, подивіться, тут буде зараз його назва.